Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжуємо розбір задач I S T Q B Foundation Exam A. В першу чергу хотіла би додатково ще раз зупинитися на запитанні номер чотирнадцять із попереднього відеоуроку. І хотіла би іще раз показати вам більш детально, чому ж відповідь правильна саме п'ять та сім. Давайте ще раз зупинимося на запитанні. Нас запитують саме про ті тести, які являються регресійними. Якщо ми згадаємо із силабусу, який ми дійсно дивилися та читали, то регресійне тестування затверджує те, що внесені зміни нічого не поламали і все працює як повинно, і нічого не поламано, немає ніяких сторонніх афектів. У свою чергу, окрім регресійного тестування, іще є підтверджувальне confirmation тестування. Воно робиться перед регресійним і означає, його ціль – це те, щоб перевірити, що внесені зміни відповідають очікуванням. Або баг пофіксився, або якийсь новий функціонал з'явився і таке інше. Тому, якщо ми бачимо, що у нас якийсь із тест-кейсів, яких ми маємо три, а, давайте розберемо їх по порядку. Тест-кейс номер перший а, успішно було складено через другу та третю спробу. Це означає, що з другої спроби, який у нас це тест-кейс номер чотири, це буде confirmation тест, що так, все або додалося, або пофіксилось і працює, як очікується. На третій execution він знову успішний, але тут уже перевіряється, що немає ніяких афектів сторонніх, що все інше не поламалося від цих змін. І по такій самій логіці ми дивимося на наступний тест-кейс номер два. Він у нас другий раз пройшов, п'ятий раз зафейлився, та восьмий раз він у нас також пройшов. Відповідно до того, що у нас написано, тест-кейс два пройшов виконання один, тобто тест два, тому тест п'ять є регресійним тестом. Це означає, що другий тест-кейс пройшов confirmation тест, а на регресійному тесті він впав, і це означає, що він щось поламав. І також ми переходимо на тест-кейс три. Тут третій кейс, той, що був протягом execution один зафейлений, протягом execution два зафейлений і протягом execution три пройдений. Це означає, що усі ці тести є лише підтверджуючими, і до регресійного тут просто-напросто не дійшло. Саме через це у нас тест-кейс номер один має в собі регресійний тест, це номер сім відповідно. І також тест-кейс два має регресійний тест, це номер п'ять.
В тест-кейсі три просто не дійшло до регресійного тестування. Можливо, якби була ще четверта спроба, то тоді тест-кейс наступний вже був би для нього регресійним. А тепер переходимо до сьогоднішніх задач. Отже, задача п'ятнадцять. Що з наведеного не є перевагою статичного тестування? A. Наявність менш дорогого управління дефектами завдяки легкості виявлення дефектів пізніше в S D L C. Варіант B. Виправлення дефектів, виявлених під час статичного тестування, як правило, набагато дешевше, ніж виправлення дефектів, виявлених під час динамічного тестування. C. Виявлення дефектів кодування, які, можливо, не було виявлено шляхом виконання лише динамічного тестування. І варіант D. Виявлення прогалин і невідповідностей у вимогах. Вам потрібно вибрати один варіант відповіді. Звертаю вашу увагу на те, що запитують про те, що не є перевагою. Поставте відео на паузу та подумайте, а ми переходимо до розбору відповідей. Отже, варіант A правильний, оскільки управління дефектами не менш дороге. Пізніше пошук і виправлення дефектів у S D L C коштує дорожче. Відповідно, варіанти B, C та D неправильні, оскільки вони являються якраз перевагами статичного тестування, а у нас питали про те, що з цього перевагою не являється. Переходимо до задачі номер шістнадцять. Що з наведеного є перевагою раннього та частого зворотнього зв'язку? A. Це покращує процес тестування для майбутніх проєктів. B. Це зменшує клієнтів, визна... змушує клієнтів визначати пріоритети своїх вимог на основі погоджених ризиків. C. Він забезпечує міру якості змін. D. Це допомагає уникнути непорозумінь вимог. Поставте відео на паузу та подумайте, який варіант ви вважаєте вірним, а ми переходимо до розбору відповідей. Отже, I S T Q B каже, що варіант A неправильний, оскільки зворотній зв'язок може покращити процес тестування, але якщо хтось хоче лише покращити майбутні проекти, зворотній зв'язок не обов'язково надходити рано чи часто. Варіант B також невірний, оскільки зворотній зв'язок не використовується для встановлення пріоритетів вимог. Варіант C також невірний, оскільки немає жодного рекомендованого способу вимірювання якості змін. Крім того, це не одна з переваг раннього відгуку, згаданих у розділі три два один, який можна подивитися за підказкою вище. Отже, варіант D у нас буде вірним, оскільки ранні та часті відгуки можуть запобігти непорозумінням щодо вимог. Переходимо до задачі номер сімнадцять.
Відгуки, які використовуються у вашій організації, мають такі атрибути. Є роль писаря, scribe, основна мета – оцінити якість. Зустріч веде автор твору, є індивідуальна підготовка, складається звіт про перевірку. Який із наведених нижче типів рецензій найімовірніше використовується? Варіанти відповіді. A. Неофіційний огляд. B. Покрокове керівництво. C. Технічний огляд. І D. Перевірка. Inspection. Поставте відео на паузу та подумайте над тим, який тут може бути правильний варіант вибору. Якщо ви взагалі не відстрелюєте, про що питають, то прошу вас переглянути відео за підказочкою вище, де якраз розповідають про варіанти рецензування. Отже, правильні відповіді і неправильні теж. Спочатку подивимося пояснення, розглядаючи атрибути. Визначено для покрокових інструкцій, технічних оглядів і перевірок. Таким чином, перевірки, що виконуються, не можуть бути неофіційними перевірками. Мета оцінки якості є однією з найважливіших цілей покрокового керівництва. Це заборонено для перевірок і зазвичай не робиться під час технічних перевірок. Модератор потрібен для покрокових інструкцій і дозволяється для неофіційних оглядів. Усі типи перевірок можуть включати індивідуальну підготовку, навіть неофіційні перевірки. Типи оглядів можуть давати звіт про огляд, хоча неофіційні огляди не потребують документації. Відповідно вказаному опису буде правильна відповідь B. Повернемося назад. Це варіант покрокового керівництва. Знову ж таки, якщо ви щось підзабули або не згадали, то переходьте за підказочкою зверху. А на сьогодні на цьому все. Я дякую вам за увагу.